Щиро вам вдячні, координатор Євроклубу, а знайомі з ним що все ж таки місто куточку правильно визначити таку участь тому.
Лебедин – чарівний куточок України, барвиста квітка Слобожанщини, неповторні краєвиди чудової української природи. Чудовим місцем для проведення вільного часу є наш сучасний парк Полуботка з гарним фонтаном та альтанками, сучасний великий дитячий майданчик. Село Токарі запрошує всіх бажаючих на оздоровлення. Лебедин має всі можливості успішно розвиватися в напрямку зеленого туризму. Саме і це має стати пріоритетом для розвитку нашого міста. В нашому місті є місця для будування нових заводів та фабрик. Це дасть змогу підвищити рівень економіки в Лебедині. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році була збудована Лебединська залізниця. Спираючись на вище підведені факти, я можу сказати, що Лебедин стане європейським містом.
Якщо звертати увагу на проблеми екології нашого міста, то говорити про це можна дуже багато. Особливо актуальною проблемою сьогодення є сучасний стан водних об'єктів на території Лебединської територіальної громади. На території мальовничого міста Лебедин є два водні об'єкти, які під загрозою зникнення. Це символ нашого міста Лебединське озеро та річка Вільшанка. Європейським наше місто назвати не можна, адже, як говорять, хочеш змін – почни з себе. Потрібно почати сортувати сміття, бо це немало важливо. У нашому місті центральний парк імені Тараса Григоровича Шевченка до сих пір не реставрований. Багато пам'яток нашого міста потребують реставрації. Чим-чим, а історичним минулим нехтувати не можна.
На мою думку, щоб Лебедин став європейським містечком, треба враховувати багато важливих факторів. Наприклад, медицина. В нашому місті вона розвивається. Жителі міста можуть помітити, що у лікарні проводяться ремонти. Держава надає кошти на медикаменти, продукти харчування та нове обладнання у лікарню міста. Не менш важливим фактором є охорона. Наша поліція вправно працює та розкриває злочини. Із встановленням теплої і сухої погоди пожежно-рятувальні підрозділи все частіше залучаються до ліквідації пожеж в екосистемах. Також слід зазначити, що у селі Бішкінь Сумської області фахівці відбудували міст, який у березні зруйнували російські окупанти. Якщо буде залучення інвестицій, бажання та співпраця, Лебедин зможе стати затишним європейським містечком, але нам потрібно дочекатися перемоги України у сьогоденній війні.
Одна з проблем даного питання є низький рівень працевлаштування. Великі міста, як відомо, мають великі проблеми, але маленькі ще більше.
Це перш за все бюджет та дороги. Ні для кого вже давно не таємниця, що в місті дороги далекі від ідеалу. Ще однією проблемою є відсутність розважальних центрів для дітей. Деякі розважальні майданчики потребують негайного відновлення, а ще краще заміни на сучасне. Тому я вважаю, що Лебедин має малі шанси стати європейським містом.
На даний час міська влада та громада працюють над створенням стратегічного плану розвитку міста. У межах міста Лебедина є багато цікавих природних куточків. Будь-яка людина, яка займається бізнесом, може знайти в Лебедині для себе багато цікавих можливостей та нових перспектив для розвитку і отримання прибутку. Отже, місто Лебедин зможе стати в майбутньому європейським містечком, а насамперед мирним.
Індустрія також відіграє роль в економіці багатьох країн світу. Самі найбільші проблеми – це застарілі технології, екологічні, соціальні умови. Повномасштабна війна призвела до змін у споживчих звичках та попиті на певні товари та послуги. Пропоную нам дочекатися нашої перемоги та звільнення наших окупованих територій, допомогти мирному населенню, а потім будемо надіятись на наших партнерів з Європи та світу, які постійно надають допомогу, підтримують нашу державу, і ми їм дякуємо за це.
Ви дійсно майбутнє. Ну, хочеться надіятися і вірити, що Лебединської міської територіальної громади.
Ви, як наші діти, докладете максимум зусиль, щоб наше місто процвітало і було успішним.
Ви навчаєтесь усвідомлювати те, що має наш Лебедин і до чого він прагне. Ви цьому навчаєтесь. І ми сподіваємося, що ваше навчання з допомогою вашого координатора буде настільки ґрунтовним, що ви таки зможете подолати всі ці бар'єри, всі ці виклики, і ви таки зробите наше місто європейським.
Ви популяризуєте не лише себе, а ви популяризуєте наше місто, вашу школу.
Мені дуже приємно, що ви займаєтесь великою справою. Ви молодці. Я побачив вас, бачу у вас великий потенціал.
Ті навички, які ви зараз отримали під час підготовки до цих змагань, вони зможуть, вони стануть вам в нагоді і у майбутньому.
Один член журі два бала більше дав команді ствердження, а інший член журі два бали поставив більше команді заперечення. І так ви розумієте, що у нас нічия сімдесят вісім.